Чому дітям, особливо до 12-14 років, ось ця от штука, яка називається тактичною дошкою, перед грою або в перерві, це не тільки трата часу, але й ще й шкода для їх розвитку. Для чого ця штука використовується взагалі і де вона має бути? Тактична дошка використовується в професіоналах, дорослих професіоналах. Вона працює з абстрактним мисленням і просторовою уявою. Просто от ще й на високому рівні, не на початковому. Я чув аргументацію деяких тренерів, що за допомогою цієї штуки вони вчать дітей мислити. Але, на жаль, фізично науково доведено, що дитячий мозок до 12 років просто фізично не може сприйняти ось ці от терміни, які я тільки що сказав, і не може адекватно сприймати цю тактичну дошку. Він працює на рівні я Влад, вон ворота, от м'яч, це мій партнер по команді, це мій суперник, це мій тренер, це моя мама, я побіг. Все. Це все, що робить дитячий мозок в цьому віці. Тобто в дитячому мозку до підліткового віку є тільки, ну як не тільки, а переважають конкретні поняття, а не абстрактні, такі як да, ми бачимо, тренери розказують, ось тут зона пресингу, тут фланг лівий, тут правий, тут ще щось, там вихід, там блок. Коротше. Ось так діти це все уявляють. Вони просто ці всі схеми, штучки, просто от я спостерігав дуже багато за цим. Я був на турнірах, я дивився, як ці тренера з досками, от вони збирають оцих карапузиків біля себе. І от хто отак в палець в носі, хто дивиться, летить голуб, хто дивиться на команду суперника. В них такі обличчя, ну просто в дітей траур. Замість футбольного свята дітям розказують про якісь там зони, кутові, заготовки. Я розумію, да, я розумію, коли ви берете цю штуку, рухаєте ці фішки, м'яч, у вас просто з'єдналися Гвардіола з Моуріньо, духи Йохана Кройфа, сера Алекса Фергюсона, і ви придумали, як виграти цю гру. Але дітям байдуже. Дітям байдуже, діти хочуть грати в футбол, і це те, в чому ми дуже відстаємо від Європи, від топових клубів, те, чого вони нас обганяють на довгій дистанції, тому що в них цієї ерунди нема. Якщо взяти Барселону, да, ну, бачимо <laughs> Ламін Ямаль, вихованець Ла Масії, там командна тактика тільки з 12-14 років. Аякс, який відомий своєю найкращою школою в Європі, тільки після 14 командна тактика. В Німеччині командну тактику застосовують з Ю-17, Франції з Ю-15, Ю-16. Але на довгій дистанції ми програємо як і цим збірним, так і цим клубам.
На що ж зосереджені тренування і що роблять тренери перед іграми в цих топових академіях, і чому в нас саме так? В нас все просто, тому що в нас тренери хочуть виграти. Хочуть виграти і за рахунок цих дітей, самоствердитись, і вони думають, що і батькам це буде класніше, коли їх дитина чемпіон, і батьки при цьому будуть платити гроші. Але на довгій дистанції, на жаль, це не працює. Ми дуже втрачаємо в техніці за рахунок цих тактик. Що дає Барселона, Аякс, Ліон, Баварія? Це техніка плюс індивідуальна тактика через так звані small-sided games. Тобто це ігри 1 на 1, 2 на 2, 2 в 1, 3 на 3, 4 на 4. Все, до 12 років вони займаються лише тільки цим. Тобто техніка і прийняття рішень через small-sided games. Тому що футбольний IQ наразі це топ-1 показник, по якому відбирають футболіста. На другому місці, звичайно ж, це техніка. Абсолютно байдуже, чи він знає, що таке високий пресинг, 4-3-3, 4-2-3-1, зони на полі. Це все абсолютно до одного місця. А в нас це показують дітям там 8-9 років. Cool story, бистренько розкажу. В зал, зима, я чекаю гру. Грають півфінал, по-моєму, да, за вихід в фінал дві команди, без імен, без назв, неважно. Команда програє 1-0, і тренер в перерві збирає цих карапузиків. Це, по-моєму, було Ю9, да, турнір по Ю9 в залі 4+1. Він збирає цих карапузів, ставить їх навколо себе, достає свій планшет, ну, просто от цей весь мегамозок на цій дошці і починає ганяти, там перерва щось 5 хвилин, і він ганяє ту фішку туди-сюди, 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 туди-сюди. Вся перерва йде на пояснення на цій тактичній дошці. Діти стоять, один дивиться в лампу, другий на свого друга, яка в нього нова прическа, третій думає, коли я вже піду додому. Коротше, вся перерва втрачена на тактичну дошку. Тобто тренер хоче виграти, вийти в фінал. Батьки, воу, ми чемпіони, все. І що ви думаєте? Вони вийшли на другий тайм і програли з рахунком 6-0. Да. Після цих суперкрутих тактичних пояснень отримали ще 5 м'ячів і пішли додому. А все банально того, що діти в другій команді були просто технічно більш підготовлені. Все. Тактика в дитячому футболі не вирішує нічого. Ну, звичайно, якщо ви не тренер джойстик і не виховуєте роботів, які роблять ваші дії, які ви скажете, тоді да. Але тоді просто візьміть приставку, грайте фіфу, я не знаю. В чому ж полягає взагалі оці всі ігри, ігровий процес і що робити замість цієї тактичної доски? Перше, що ми робимо перед грою, це розминка, і це не така розминка, як ми привикли бачити. Про розминку, я думаю, зроблю окреме відео.
Розминка має бути така, щоб діти підняли свій емоційний фон, зарядились, запалились і пішли грати в свою улюблену гру зарядженими на емоціях, запалом, з вогнем в очах, а не з оцими нудними фішками, які в них в голові там до сих пір літають, десь ще пес Патрон мимо них пробіг. Коротше. <laughs> Перше, зарядити дітей емоційно, підготувати до гри, розкочегарити їх. Далі, давати абсолютно прості завдання, тобто фокусуватись на індивідуальній тактиці. Можна дати кожному гравцю, там, наприклад, у вас є класний нападаючий, дайте йому завдання зробити 3 удара по воротах. Захиснику дайте відібрати успішно 5 разів м'яч, чи відібрати там 2 рази м'яч і почати атаку. Голкіперу там ввести в гру м'яч правильно. Тобто маленькі технічні дії, які будуть, ну, як це, діти будуть їх розуміти і виконувати на полі. Тобто в них буде якась задача, яка буде от світитись в них, як ця ачівка така золотим, і вони будуть стрімитись до неї, взяти її на полі. Їм абсолютно не цікаво, які там у вас кутові, чи ви там робите Лісабон, Португалію, мініфутбольні аути. Це абсолютно ні до чого. Маленькі, коротенькі задачі. Що робити в перерві? Якщо команда ваша програє в перерві, будь ласка, просто підбадьорте своїх гравців. Якщо ви батьки, якщо ви гравці, тренера це дивитесь, просто підбадьорте, скажіть, що вони молодці, що вони класно грають, підкресліть якісь гарні моменти, де вони стараються, де вони пробують. Не треба розказувати про помилки, що не так, як їх виправляти. Просто підбадьорте їх, налаштуйте їх на другий тайм, скажіть, що вони молодці, що вони класно грають, що ви в них вірите, що в них все вийде. І все, і діти підуть грати далі. На цьому ваша перерва закінчується. Обов'язково дайте їм відпочити, попити води і порефлексувати. Хвилину-дві вони мають просто посидіти самі, подумати. Поспілкуватись з собою, просто віддихнути, подивитись в небо за голубом. Дайте їм це зробити. І не забувайте про насолоду від футболу. Супер. Основна задача дитячих тренерів до 12-14 років, до академій. Да, я знаю, що, наприклад, в мене в місті куча клубів, в яких після 12 років нема продовження. І понятно, що вони заточені на виграш цих комерційних турнірів, виграти, показати батькам, заробити гроші – це їхня справа. Але якщо ви правда хочете грати в футбол, ви хочете в академію, ви маєте навчити дітей любити футбол і кайфувати від футболу. Яким би гра не була, хай програють 20-0 граючи і кайфуючи. Ще одна cool story, грав чемпіонат області Ю-10, ні, Ю-11. Програли на виїзді 11-1.
І просто картина після гри. В мене пацани сидять на трибунах, на стадіоні, їдять там печення, піци, все, що мами давали. Ми щось розказуємо. Вони діляться моментами з гри, хто як там кого обіграв, весело, сміх стоїть. Ми програли 11-1. Роздягалка суперника, там стоїть крик, там стоїть піхач, там тренер верещить так, що чути аж в підтрибунку, через те, що для того, щоб зайняти місце вище, вони не зробили потрібну різницю м'ячів. Ну, ви бачите різницю. Тобто діти, які програли 11-1, вони собі кайфують, вони чилять, їм класно, вони з'їздили в інше місто, пограли в футбол, вообще кайф. І діти, які виграли 11-1, сидять з опущеними головами і чують, як на них кричать. Ну, в мене в голові це не вкладається. Потім ми говоримо, що чого Україна якось не виступає на міжнародних аренах. А того, що там діти граються з м'ячом, як там кажуть наші деякі батьки, тренери, там все дуже просто, два тренування в тиждень, нема змагань, ніхто від них нічого не вимагає. Правильно, то, що там розуміють, що це діти, і вони їх гармонійно, збалансовано розвивають. І на кінець ще поясню різницю між індивідуальною тактикою і командною тактикою. Да? Командна тактика — це вже типу як схеми, це дії злажені гравців всієї команди. Там, наприклад, гра 4-3-3, там при обороні ми міняємося, там пресінг, зміна флангу, стандартні положення, кутовий, штрафний, хто куди біжить. Це все командна тактика, коли вона дається з 12 і далі туди ближче до професіоналів. Що таке індивідуальна тактика? Це є основа для дітей. Це рішення, яке приймає один гравець на полі, незалежно від команди, а залежно від конкретної ситуації. Тобто, от, малий з м'ячом і його індивідуальне рішення. Обіграш, піти в обіграш один в один, розвернутись, дати передачу, пробити по воротах, прокинути, відкритися коли. Як закрити захиснику, як накрити нападаючого, як відкритись на фланзі. Все індивідуальні дії одного гравця, які не потребують тактичних дошок. Все, що не потребує, це хорошого, чіткого тренування, планування тренувань і small-sided games, ігор в маленьких форматах в замкнутому просторі. Про формати, про розминки, все запишу ще відосів. Того, якщо вам цікаво, підписуйтесь. В оцю штуку забувайте, будь ласка, до 12 років оп-оп і пропала. Мотивуйте дітей, заряджайте дітей, грайте з дітьми. Зробіть так, будь ласка, щоб вони не зав'язували в 12 років з футболом, а тільки починали розквітати. Дякую за увагу, лайк вліпили, підписались, кому цікаво, відео ще багато буде цікавих. До зустрічі!